І так ми своєю увагою, як тим ліхтариком, підсвічуємо все. Куди наша увага, того в світі стає більше. Це можна і так розповісти. Або якщо ми доторкаємося до глибини своєї душі, ми підсвічуємо, ми бачимо, що ми там маємо, і ніби своєю увагою ліхтариком підсвічуємо і розпаковуємо все те, що там сиділо, ніби як у тій скринці, замотане у пергаменти якісь дорогоцінні, і чекало, щоб ми подивилися, щоб ми нагадали, що ми там принесли. Але ось потреба в удобренні, потреба в бути зрозумілим для всіх, потреба, багато хто ще не хоче виділятися, а то вже душа, вже дух притискає. І у кожного свої такі різні, цікаві уроки, цікаві, інколи дуже болючі вони. Але є один дуже дієвий метод, спосіб. Всі свої тривоги, всі свої печалі, журбу, так само як радість, як любов, як піднесення. Оці. Бачите, коли я сижу, розповідаю про тривоги, печалі, журбу, у мене аж тіло зігнулося, хоча я так не сижу. Я завжди рівно сижу. А це коли отакі емоційні ці відчуття вини, джун-джун-джун, воно аж тіло гнеться. А коли любов, коли довіра, коли радість, коли щастя, то аж спина розправляється. І воно так і є. Коли ми щастя віддаємо Богу, коли ми пропускаємо ту божественну благодать сюди, в цей світ, світ добрішим стає. Для чого і я творю, пишу в кожному творі, в мене зашита, записана і чорним по білому, і станами, і ритмами, і написано в такому альфа-ритмі головного мозку, що це коли людина доторкається до моїх творів, то вона ніби в чистій воді купаються. Так, це правда, це так Бог дає, це для того я й творю, для того я пішла в невідоме за духом, за душею. Хоча мені було страшно, але я йшла, я йшла, я йшла в глибину, довіряла, і як та краплина, що в морі океану, одна однісінька краплина в морі океану, так як ми всі ті краплиночки в морі океану. І я так довіряла, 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 дивилася за кожною емоцією, за кожним станом, за кожним вітриком, що відбувалося у мене в душі. І тепер я вже вам розповім, як мені того тижня я написала казку. Я сиділа, просто сиділа, дивилась на сонечко, на травичку, на цей прекрасний світ, яка наша матінка земля чудова. Я неймовірно люблю Україну, я неймовірно люблю цю планету. І сиділа я, і тут мені такий розум. А що це ти, Наталію, сидиш? А може би ти йшла щось робити? І тут уже цілий перелік, в кожного є багато справ, і що там робити, що в цей час треба робити, як робити. А я так споглядаю за своїм розумом і далі сижу і споглядаю, що буде. Мені вже так аж стало цікаво, така, я така величезна, така і ага, дивлюся собі далі. Ну, сижу. І я помічаю таку стежиночку мурашок, які собі йдуть одна за одною, йдуть, ідуть, ідуть, ідуть. Ідуть, ідуть, вони приходять до мене і мені розповідають про себе історію. І з цієї їхньої історії я написала казку. І я ілюструвала от так, як все, як образами вони мені передали, усе для вас я записала, трудилася, не покладаючи рук. Казка набрана, ілюстрації є. О, я думаю, що ви відчуваєте цей стан. А прийшло мені це бажання, це розуміння, це мене так весь всесвіт, так Бог мене заспокоїв, так Замедлив. Як це буде на українській мові? Оце наші русизми ці прошиті ми гет. Вповільнив. О. Я так вповільнилася, я так сиділа просто і споглядала за всім. І так водночас я ніби злилася з тим простором, і з тими мурахами. Я почала жити їхнє життя. І вже коли я пишу героїв, пишу казки, я дійсно стаю як кожен герой, і я проживаю ті їхні сюжетні лінії, там уже в мене мислення йде, як у тих мурашок. Це так цікаво. Я собі уявляю, як ви будете з дітьми читати. Там от такі глибокі цінності записані, вони так ніжно, ніжно, ніжно вкладені, що так їх і не дуже вони в очі кидаються, але то є сенс життя. І для цього я живу, творю, пишу відео для вас. Дуже є багато тем, які я висвітлю. Але бачите, я не роблю нічого, якби, бо треба. Алгоритми Ютубу, Фейсбуку, Тіктоку, Інстаграму. Я роблю, коли в мене є посил, коли в мене є бажання, коли я є я, коли я така, яка є, коли я сама, бо це надважливий тепер стан бути чистими, бути справжніми, бути істинними. Краще, менше, але справжнього, чим щось такого, бо у світі і так дуже багато є ілюзій. <laughs> Ілюзій. Але кожен знаходить все, що потребує душа. Різними способами до нас дух, душа пробивається, знання відкривають через різних людей, через різні тексти, слова, книги, вірші, поезію, картини, писанки. Звертайте увагу на митців. Якщо у вашому колі є митці, знайомі, друзі, доторкайтеся до них, занурюйтеся в цей спокій. Бо кожен митець черпає з божественної сили, з божественного наповнення.
Це таке щось справжнє, що ти не можеш то повторити. Навіть, наприклад, у мене ще раніше так було, і тепер взагалі я це навіть і не стараюся. Якщо я, наприклад, хотіла якусь писанку подібну написати чи ще щось, воно так не йде. Мені цікаво завжди щось нове. Завжди пізнавати, пропускати, проживати через своє серце. Такі захоплюючі ці моменти. Ще зніму відео про цінність, про нашу цінність, про самоцінність, як це важливо, про віру в свої сили. І дам вам відповідь на ваші запитання. Дякую за підтримку, дякую за лайки, за сердечки, за кожне слово, бо воно показує, що це потрібно, що це те, що я знімаю відео, що це потрібно. Хоча я і так знаю, що це дуже потрібно і дуже цінно. Бо це відео подивляться саме ті люди і саме в той час, коли буде потребувати цього їх душа. Всіх вас обіймаю, бажаю миті благодаті вам пережити цього дня і кожного. З вами була Наталія Руда. Бувайте!